дев'яносто сім років тому, дев'ятнадцятого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, був підписаний акт Злуки, який, можливо, і мав декларативний характер, але мав величезницьку ідею в собі. У нас є справжній співорганізатор живого ланцюга, найбільшого в Україні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді, за підрахунками, взяли участь від півтора мільйонів до трьох мільйонів людей. Цей живий ланцюг був від Львова до Києва. І ми маємо в гостях Богдана Гориня, дисидента, громадського діяча, який, власне, і дасть старт нашому заході і заходу, і скаже своє переднє слово. Як то все відбувалося, пане Богдане? Розкажіть, в епоху, коли не було ні телефонів, ні інтернету, як вдалося зібрати таку кількість людей?
Шановне товариство, надзвичайно великий, я б сказав, величний день двадцять другого січня, який ми повинні відзначати як святковий день, як вихідний день. І я не сумніваюся, що як українські землі, ті, які зараз знаходяться під окупацією путінської Росії, будуть звільнені, цей день буде оголошено днем вихідним. До цього дня ми йшли сотні років. Мрія, щоби українці і українські землі були об'єднані, споконвічна мрія українців. І в числі тих, хто був абсолютно впевнений, що той день настане, був великий, геніальний Іван Франко. У своєму пролозі до Прометея Франко писав з вірою про український народ: «Та прийде час, і ти вогнистим видом засяєш у народів вольних колі. Труснеш Кавказ, пережишся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі». Вдумайтеся, ніколи Франко не був на Чорному морі. Жив він у Львові, помер у Львові, але його геніальний погляд був таким глибоким і далеким, що він знав, настане час, коли львів'яни, галичани, буковинці будуть спільно приїжджати до Києва, до Чорного моря. Це і те, що він сказав, що прийде час і Україна засяє у вольним колі. На наших очах це відбувається. Ми стаємо частиною того вольного кола незалежних держав. Це Франко помер в дев'ятсот шістнадцятому році в розгар воєнних подій. двадцяте століття взагалі сповнене епохальними подіями. Вдумайтеся, в одне століття скільки важливих подій. Перша світова війна, коли зіткнулися дві великі потуги. Там брали участь багато держав, але головні дві потуги – це була Російська імперія і Австро-Угорська імперія. Який результат отого зіткнення? Розпалася Російська імперія, розпалася Австро-Угорська імперія. Але в склад Російської імперії входили поневолені народи, в тому числі український народ, який з радістю сприйняв розпад Російської імперії і вирішив, що це час почати своє життя. Утворилася Українська Центральна Рада. Але дещо пізніше відбувається друга подія. Розпадається Австро-Угорська імперія. І першого листопада на територіях, які заселені українцями, утворюється Україн... Західноукраїнська Народна Республіка. Отже, утворилося дві держави на територіях, заселених українцями. На, на Дніпров'я, на Дніпрянці, так тоді називали, утворили Українську Народну Республіку на чолі з Центральною Радою, а у Львові утворили Західноукраїнську Народну Республіку. Треба віддати належне тим мудрим галицьким політикам, які не мали егоїзму політичного, що ми будемо окремо, нам не треба об'єднуватися. Ні, вони зразу вирішили, що майбутня Україна повинна бути об'єднаною Україною. І тому вислали свою делегацію до Києва, щоби з пропозицією, щоби об'єднати дві держави, Західноукраїнську Народну Республіку і Українську Народну Республіку в один організм. У той час Україною правив гетьманат на чолі із гетьманом Скоропадським. Дуже то був видатний полководець Павло Скоропадський. Він українізував корпус шістдесят тисяч Воїнів було під його рукою в великій дисципліні. Він відбив біля е, кількох місць навалу, яка сунулася з Росії. Але, як це часто трапляється, не завжди геніальні письменники є геніальними політиками. Винниченко, який е, зустрів дуже негативно прихід Скоропадського до влади, того ж самого дня почав готувати переворот проти гетьмана. І ота делегація українська, яка звернулася до гетьмана про об'єднання, змушена була вже вести переговори із директорією, яка прийшла на зміну гетьману Скоропадському. Нарешті, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі, величаво прикрашену прапорами, був проголошений акт воз'єднання двох держав – Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Епохальна подія. Причому самі без танків це відбувалося, а добровільно, на абсолютно демократичних засадах об'єд-, об-, відбувалося цей акт об'єднання. Але це було не до вподоби кремлівським тодішнім керівникам, зокрема Леніну, який вирішив, та ні, ми не допустимо до того, щоби, щоби Україна об'єднана, яка проголосила акт об'єднання, була разом. Як тоді Росія обійдеться без України? І посунулися війська на Україну. Очевидно, отой акт воз'єднання був перерваний. Захопила Росія території українські, а Польща захопила західноукраїнські землі. І таким чином аж до, аж до тридцять дев'ятого року два народ, розділений на дві частини, мав дуже утруднене спілкування. І тут в тридцять дев'ятому році, сімнадцятого вересня, після пакту Ріббентропа-Молотова, до Львова сунуть танки визволяти Львів. Ну, очевидно, коли танки прибули, зразу арешти, зразу закриття усіх незалежних видань, зразу відкривають тюрми переповнені і проголошується Україна Західну області України воз'єднуються із радянською Україною. Отак уже відбувся інший акт воз'єднання під танками. І тут тяжкі роки це були. Люди проходили тюрми, концтабори. Люди чекали нагоди, щоби знову встати на повний ріст і знову здобути для України незалежність. І тут раптом настає так звана відлига. До влади приходить Горбачов, дещо ліберальний, і можна було дещо вільніше проголошувати і деякі гасла, проводити мітинги. І раптом три Балтійських республіки, Литва, Латвія і Естонія, вирішила, що досить їм терпіти московську кормигу. Вони взялися три центри, три столиці, люди вийшли і взялись за руки і об'єднали три держави, три республіки – Естонію, Латвію і Литву. Це була велика подія двадцять третього серпня вісімдесят дев'ятого року. Я був в тісному контакті з однією з видатних постатей естонського національного руху, це Лагле Парек. Вона потім стала міністром внутрішніх справ. Лагле Парек мені подзвонила: ми проводимо такий ланцюг, живий ланцюг єднання. Добре було б, щоб Україна приєдналася до нашого почину. Це було двадцять третього серпня, а тут підходить сімнадцятого вересня, якраз той день, коли танки так російські прибули до, до Львова, і це день п'ятдесятиріччя е, так званого воз'єднання. У Києві Центральний комітет Комуністичної партії, обласний комітет у Львові вважали, що це треба дуже помпезно відзначити. Скликали, але знали, що є опозиція тим подіям, і скликали конференцію. На конференцію е, покликали мене, як тодішнього голову Української гельсінської спілки. Ця конференція була докладно висвітлена. Бачите, написано п'ятдесятиріччя воз'єднання, історико-політичні проблеми. Там є і мій виступ. Я сказав, жодного урочистого дійства не буде. Ми зробимо все можливе, щоб сімнадцяте вересня стало днем трауру. Тисячі людей загинули, тисячі людей сидять в тюрмах, тисячі людей у концтаборах. І ми вирішили, що проведемо акт ланцюг. Це був перший ланцюг в нашій історії, ланцюг Траурний по центральних вулицях Львова прийшли люди на заклик Української гельсінської спілки. Я був ініціатором того ланцюга смутку. Ми писали: громадяни, хай наша велика спільна туга в цей день стане живим докором партійно-бюрократичному апаратові України, який довів нашу республіку в галузі економіки, екології, духовного життя до катастрофічного стану. Ми вийшли на вулиці. Такого дійства Львів ще не знав. Весь центр Львова у два ряди був оточений людьми, мовчазними людьми зі свічками. Це сімнадцяте вересня вісімдесят дев'ятого року. Всі були вражені, що партійний апарат не посмів пустити проти нас, як він це робив на мітингах гончих псів і, е, е, і міліціонерів з кійками. Львів в той момент завмер, коли відбулася урочиста тужлива година, ми свічки поставили на землю, і вулиці були оточені отими світлами догоряючих свічок. Це була мовчазна акція. Про це я розповів своєму братові Михайлові, який в той час був в Києві. І сказав, пройшла акція знаменито, але якщо Литва, Латвія, Естонія зробила велетенський ланцюг злуки, то невже ми не здатні зробити такий живий ланцюг, взявшись за руки між Львовом і Києвом? Це було підхоплено багатьма політиками, але не всіма. Були, зійшлися ми шістнадцятого грудня на Велику Раду руху, і коли я виступив з тою ідеєю і розповів, як пройшов траурний мітинг, і на зміну траурного мітингу повинен бути, на зміну траурного ланцюга, е, е, живого ланцюга, повинен прийти живий ланцюг радості. І той живий ланцюг радості повинен відбутися двадцять другого січня. На Великій Раді руху сиділи поважні люди, серед них академіки.
І казали, ну та ви що, щоби вивезти в мороз людей від Львова до Києва, і щоби ті люди заповнити оцю трасу, це є абсолютно неможливо. Давайте відкладемо це на, на кілька років, і тоді зможемо це е, зробити. Ну, е, на, це, так говорив академік Кислий, член Великої Ради Руху. Йому тепер соромно, коли я йому про це згадую. Але я мав незаперечні докази. Я казав, ми вивели велетенську кількість людей у Львові. Уже та кількість людей, яка була у Львові на ланцюгу смутку, здатна би уже стати у ряд і дійти до Тернополя, до Рівного, а навіть далі. Ми здатні навіть організувати автобуси там, де не можуть люди виїхати. Була акція, ця пропозиція прийнята. Іван Драч, тодішній голова руху, мовчав, сказав так, ну, якщо два Горині, Михайло і Богдан, так вважають, що треба зробити акт злуки, то нехай тоді Михайло Горинь відповідає за живий ланцюг злуки на території східних областей, а Богдан Горинь на території західних областей. Ну і очевидно, що для нас прикладом, я ще покажу вам той акт нашого смутку, де було написано сімнадцятого вересня День трауру. Це зберігся одна із світлин. І ось ми готуємося до, ми готуємося до наступного урочистого дійства. До акту живого ланцюга, який повинен стати ланцюгом радості. Це велика організаційна робота, це не так просто. Треба було кожний метр на карті підрахувати, де який буде стояти автобус, де яка буде стояти машина, щоб не було прогалин. І ми склали такі карти. Це та карта, ви бачите, як кожний кілометр від Львова до Києва. Ми такі карти складали, роздавали і зобов'язували ті машини, які були виділені, щоб вони Заповнювали саме то визначене для них місце. Крім того, були розповсюджені листівки із закликами, які до українського народу. Українські народи, двадцять другого січня дев'ятнадцятого року один з найвидатніших днів історії України. І далі те, про що я розповідав, закінчилася наша відозва такими словами. Вшануймо знаменну дату всенародною єдністю. Зберімось у ланки і вийдім у неділю двадцять першого січня. Це випадала неділя, тому на день раніше, о дванадцятій годині на тракт Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир, Київ, щоб з'єднатися в живий ланцюг рук і сердець. І закінчувалася відозва. Проснись, народи України, тебе будять дзвони історії. Очевидно, що тут вже працювала «Просвіта», газета, і в газеті «Просвіта» мене взяли інтерв'ю під назвою «Інтерв'ю від Львова до Києва», де я докладно розповідав те, про що розповідаю вам, як буде організований цей ланцюг єдності. Ну і нарешті настав той день. На щастя, мене забезпечили машиною, і раненько я виїхав на трасу, щоб вітати людей. Важко вам передати це збудження народу, який стояв і хотів почути слова, що збувається і наближається велика епохальна дата в нашій історії. Очевидно, що для мене хвилюючим було, що моя мати, яка жила, я ж у Львові був, а вона у місті Ходорові, в сімдесят дев'ять років також стояла в черзі тих людей, які тримали прапори синьо-жовті. Ще не була дозволена символіка, герб тризуб і синьо-жовтий прапор, але вся траса була заповнена тими. Скажу вам, що це дійство було висвітлено в багатьох газетах. Отакий сам видавчий журнал, газета «Віче». Ну, це ж на звичайному, з такими, знаєте, можливостями обмеженими, але показали також один із таких ланок акту злуки. Але для мене найцікавіше було те, що через тиждень мені прийшла газета із далекої Австралії. І австралійці, з якими я мав контакт постійний по телефону, повідомили мене: ми приєдналися до акту злуки. Російське посольство у Австралії було здивоване, як українці Австралії організувалися і підтримали Україну і її шлях до незалежності. Цей символічний акт, живий ланцюг злуки, був доказом, що Україна прагне бути єдиною державою, єдиним державним організмом, і що між українцями Сходу і Заходу нема отих непрохідних пропастей, про які говорили деякі антиукраїнські політики, що вони здатні зрозуміти одне одного. І давали приклад. Не випадково Франко, маючи великий вибір серед своїх прихильниць, з ким взяти шлюб, знайшов свою подругу Ольгу Хорунжинську в Києві. І це став перший місток, як треба єднатися між Львовом і Києвом. Не випадково відомі наші поети. Іван Дзюба взяв собі дружиною мою школярку, я тоді в школі викладав Марію. Не випадково Вінграновський одружився з галичанкою, не випадково Іван Дзюба взяв галичанку. Це був процес, який доказував, нема різниці, нема пропасті між Заходом і Сходом. Але ворог не спить, ворог бунтує, і, як ви бачите, зумілося, зуміли через російську пропаганду і через російські знову ж танки, і через російські гармати окупувати українські землі. Є у нас надія, що це не надовго, бо дух, що тіло рве до бою, писав Іван Франко. І отой дух, він непереможний. За ним перемога, за ним Він кличе нас до єдності, він кличе нас до згуртованості, він кличе нас до великого свята, яке настане тоді, коли українські землі будуть звільнені від окупанта. Слава Україні!
Давайте ще раз подякуємо пану Богдану за детальні і щирі, і неймовірні враження. І це той приклад, якому потрібно слідувати. І я впевнена, що десь до сторіччя живого ланцюга все-таки знайдуться в Києві, в Україні активісти, які зуміють відтворити живий ланцюг уже от в дві тисячі